Дуже багато роботи виконуємо з, зі знижками е, і дуже багато е, таких робот, наприклад, ремонт електрообладнання, там стартери, генератори, компресори, ну, будь-який спектр електрообладнання ми виконуємо зовсім безкоштовно. Там заправка, заправка маслом, хлопці там привозять лише свої матеріали, ми виконуємо свою роботу.
Просто в плачевном состоянии, такие, что даже бывает, что неподъемные, но все равно поднимаем, делаем, и машины уходят.
Здесь у нас коробка передач.
Читаю, думаю.
Оставить тут образ жизни. Їжаки варили там, там конструкції для укріплень, будівельні фундаментні блоки нам надавали для, для будівництва, для будівництва блокпостів. Саме нами, з нашою допомогою були зведені блокпости між Краматорськом і Дружківкою, на виїзді із Дружківки в сторону Покровська. Через несколько дней мы поехали. Ми облаштували такий майданчик для плетіння сіток маскувальних. Ми по, всі, по всьому місту, по школам позрізали сітки, які там закривали, там волейбольні сітки, футбольні ворота, все, все пішло, все пішло на фронт. Більша частина того складу Д Ф Т Г на той момент вже зараз служать в Збройних силах України, які пішли насамперед на, на саме передок, пішли захищати Україну. Де, деякі з них, на жаль, вже не повернуться. Моє рішення складалося з того, що Д Ф Т Г були дуже обмежені в повноваженнях, дуже були обмежені в переміщеннях. Тому, як і інші, було прийнято рішення піти добровольно в лави З С У. Саме вісімдесят перша десантно-штурмові війська, бригада десантно-штурмових військ, сто двадцять другий батальйон.